Доброго дня! Відповідно до плану дій робочої групи «Прозорість і підзвітність» при обласній військовій адміністрації 86 держслужбовців та посадових осіб з громад області, серед яких уповноважені особи з публічних закупівель та з питань запобігання і виявлення корупції, пройшли навчання і повний доступ до системи «ЮКонтрол» на 30 днів. Отже, меморандуми, підписані з поважними інституціями, вже мають практичну реалізацію і допомагають використовувати програмний продукт для якісного моніторингу контрагентів. За сотнями тендерних процедур чималий фінансовий ресурс платників податків. Тому вони мають бути прозорими і обґрунтованими, без зайвих трат. Оборона країни, підтримка стійкості територій вимагають великих фінансових ресурсів, як на озброєння підрозділів Збройних сил України, так і на облаштування захисних споруд об'єктів інфраструктури і укриттів для населення. Громади області, органи місцевого самоврядування вже скерували солідні кошти для придбання установок кріплення зброї, тепловізорів, комп'ютерної техніки, засобів зв'язку, спеціального світлового обладнання для комплектації мобільних вогневих груп окремого протишахедного батальйону. Вже укомплектовано майже 25 таких груп. Дякую підприємцям, громадам, аграріям, волонтерам Кіровоградщини за придбану і доставлену автомобільну і іншу техніку для цього важливого підрозділу. Ми не зупиняємося, робота продовжується. Зміцнюватимемо і надалі мобільні вогневі точки. Небо над нашою областю, Україною необхідно надійно захищати. Слава Україні!